Ігор Ярошевський знову підтвердив статус одного з найсильніших українських покеристів. У Чеджу він дістався фінального столу престижного хайролерського турніру Triton за п'ятдесят тисяч доларів та завершив виступ на почесному третьому місці. Фінал починався для нього з п'ятої позиції за розміром стеку, але старт вийшов вдалим. З кишеньковими туз король пік він виставився all-in проти найуспішнішого французького покериста Жана-Ноеля Тореля з одномасними тузом дамою і подвоївся, одразу заявивши про серйозні наміри. Торель після цього швидко залишив турнір. Українець упевнено пройшов до топ три, де зійшовся з Пуннатом Пунсрі, але роздача стала фатальною. Туз дама Ігоря не витримали проти одномасних десятки дев'ятки суперника. Флоп перевів ініціативу до тайландця. Тьорн підкріпив перевагу, а ривер поставив крапку. Третє місце принесло Ярошевському сімсот шістдесят шість тисяч доларів. Цей результат уже третій I T M для нього на серії в Чеджу. А загалом у вересні Ігор заробив понад один мільйон шістдесят п'ять тисяч доларів і ще міцніше закріпився на вершині Ukraine All-Time Money List з показником тринадцять з половиною мільйонів призових у кар'єрі.